І так я відновив тренування в сподіванні цього року таки здійснити свою євровелоподорож на сім тисяч кілометрів. Поки що тренуюся сам, але до мене приєднався ще один хлопець, йому тридцять один рік. Ем, і він відеооператор, тобто нас уже двоє. Ми будемо колективно тренуватися і десь у липні або в серпні поїдемо. Якщо є бажання приєднатися, є сили моральні і фізичні, приєднуйтесь. Будемо разом тренуватися і колективно поїдемо через західний кордон. Я вже там один раз був, не доїхав по маршруту як треба. Проїхав тільки до Франкфурта, назад потягом вертався. Але цього року планую проїхати, висвітлювати свою подорож у соціальній мережі, на сайті, ну, також у Ютубі. Незабаром я вкажу рахунок, на який можна переказати гроші, у разі як ви хочете цей проект підтримати. Мета проекту – розказати українцям, як же як живе Європа, чого людина, у якої є у дворі два купе і одна сімейна машина, їде на роботу на велосипеді. Я був свідком особисто такої речі. Ось таке. Зараз їду в аеропорт Бориспіль, там поп'ю кави і вернусь назад. Це таке ранкове тренування. Бог у поміч, як то кажуть.